Всім доброго дня! Хочу показати, які я зробив та з чого ножі до мотоблочної косарки. Ось так виглядають. Так, знизу. Ширина ножів 30 мм на 65. А зробив я їх з диска. Це з сільськогосподарської техніки. Роблять ще з таких ножів від комбайна сегментних, але це затратно, їх потрібно шукати. Та й не є вони, не мають такої твердої сталі, як диск. Я вже все перепробував, і це виявилось досить непоганий оптимальний варіант для косарки. Всім рекомендую. Воно себе дуже гарно зарекомендувало. Підпишіться, будь ласка, на канал. Буду вам дуже вдячний. Всім всього найкращого.